Після навчання в університеті Пенсільванії Маска приймають на магістратуру у Стенфорд. Хто не в курсі, Стенфорд – це університет у Пало-Альто, який можна назвати альма-матером Кремнієвої долини. Саме випускники Стенфорду заснували безліч відомих по всьому світу технологічних стартапів, які досі мають штаб-квартири десь поряд з університетом. Але Маск майже одразу кидає навчання, захопившись проектом ZIp2, який він запустив із своїм братом і Грегом Коурі. Сам проект, до речі, представляв собою сервіс, що дозволяв залишати відгуки локальним бізнесам, щось типу того, як зараз працюють відгуки на Google. Як пишуть, брати Маски в цьому проекті, власне, і були розробниками, але ключем до успіху був Грег. Саме він вклав перші гроші у цей стартап, залучив інших інвесторів і вивів цей продукт на ринок, а зрештою організував продаж ZIp2 компанії Compaq за 307 мільйонів баксів. У 99-му році це були скажені гроші.